Привіт-привіт! Це Анна Огойко. Я допомагаю готуватися до ЗНО з української на всі двісті. По-перше, вітаю вас з початком нового навчального року. Так, сьогодні перше вересня, і саме сьогодні ми також офіційно відкриваємо сезон підготовки до ЗНО на всі двісті. І до вашої уваги наш навчальний план. Я розпланувала для вас підготовку до ЗНО з української мови за місяцями. Вересень – фонетика, графіка, орфоепія, жовтень – орфографія і так далі. Звичайно, багато хто буде дивитись це відео вже не у вересні, тоді просто використовуйте ці плани для того, щоб самостійно розпланувати собі підготовку за коротший час. Пізніше на сайті буде доступна версія нового плану, в якому ви можете самі розпланувати і вписувати для себе дати для кожної теми. Такий план підготовки від на всі двісті ви можете завантажити безкоштовно, посилання буде під відео. Роздрукуйте його, прикріпіть собі на видному місці, можливо, зробіть фото і поділіться з нами в історіях в інстаграмі. Наш тег на всі двісті. А зараз розпочнімо готуватися до ЗНО. І перша тема на вересень – фонетика, орфоепія і графіка. Ці три розділи мовознавства дуже тісно пов'язані між собою. Вони стосуються найменших одиниць мови. Це звуки, те, що ми чуємо і вимовляємо, і букви, те, що ми бачимо і пишемо. Дуже важливо вловити і пам'ятати цю різницю між звуками і буквами. Коли ви будете опрацьовувати теми, звертайте на це увагу. І якщо точніше, фонетика вивчає все про звуки, наприклад, д, д, або дж, або ш, ч – це два окремі звуки. А вимову цих звуків, тобто правильну вимову, як от наголошування, вивчає орфоепія. А графіка – це наука про букви або літери, те, що ми бачимо. Так от, як ефективно повторити ці всі теми до ЗНО? Пропоную робити це з нашим навчальним планом. Насамперед, ви можете опрацювати теми в підручниках, далі переглянути мої відеоуроки, пройти тести і наприкінці є додаткові корисні матеріали для вас. Виконуйте ці пункти, позначайте їх пташечками чи хрестиками, головне, не зупиняйтеся. Ви можете запитати мене, які підручники варто використовувати. Це можуть бути навіть шкільні підручники різних класів, хоча там трошки важко знайти всю інформацію відразу, тому більшість все-таки готується разом з спеціальними, спеціальними підручниками, посібниками до ЗНО. І тут ви можете використовувати найпопулярніші, ті, що рекомендовані Міністерством освіти та науки. У мене тут під рукою є два підручники, які я можу вам порадити не на правах реклами. Це, звісно, підручник Олександра Авраменка, «Українська мова та література. Довідник». Це старіша версія, я рекомендую вам брати найновішу. І цей підручник виправдав себе роками, він дуже добрий. А також новіший підручник «Українська мова. Лайфхаки» від Ігоря Хворостяного. І це такий дуже сучасний підручник, розроблений в такому цікавому стилі. Мені дуже він подобається. Він недавно у мене, але мої учні його рекомендують, тому можете подивитися. Так от, ви можете обрати будь-який якісний підручник, але обов'язково майте і використовуйте принаймні один. Важливо інформацію отримувати з різних джерел, із відео, із сайтів, з друкованих матеріалів, наприклад, з підручників. Тільки тоді ваш мозок по-справжньому буде засвоювати матеріал, бо він сприймає його з різних, різних, різних ресурсів. До речі, більше ось таких порад для мозку або порад для ефективного навчання є в моєму іншому відео на каналі, посилання буде внизу під цим роликом. Отже, в навчальному плані спочатку є список тем, які треба опрацювати в підручниках. Далі я вам пропоную мої відеоуроки, вони безкоштовні, а тести до них доступні за передплатою. Власне, це наша система на всі двісті. Тобто, якщо ви оформили передплату, то ви зможете просто заходити в розділ «Тести», «Фонетика» і там переглянути всі відео і пройти всі тести. Тести можна проходити кілька разів. Якщо ви не оформлювали передплату, то просто дивіться відео безкоштовні. Для цього клацайте на посилання в навчальному плані або шукайте відео на каналі чи на нашому сайті. Далі я пропоную кілька корисних ресурсів, які допоможуть вам розібратися з проблемними темами. Це три статті на сайті, там також є тести, і список наголосів. Ось такий план з фонетики, орфоепії та графіки. У зошиті на ЗНО, особливо на початку, майже завжди буває щось про звуки та букви. Останнім часом це таке комплексне завдання, яке перевіряє відразу кілька ваших навичок, фактично все з фонетики, тут купа всього. Це може бути і уподібнення, і спрощення, і тверді, м'які приголосні. Тобто вам фактично треба орієнтуватися повністю у фонетиці, саме для цього створений для вас навчальний план. Інше типове завдання, яке на ЗНО фактично завжди буває, це наголоси. Багато про них говорять, можливо, ви чули, що наголоси важко вивчити. І таке завдання ось буває в контексті речень останнім часом. Також важливо згадати про правила милозвучності. Під час написання власного висловлення це ще одна проблемна тема. Однак, коли ви пишете твір, ви маєте перевірити себе і виправити всі помилки, які пов'язані з чергуванням У В та І Й. Про це буде відеоурок, який є в навчальному плані. В нашій групі передплати учні мають можливість ставити питання, обговорювати проблемні для них завдання і, мабуть, найтиповішим питанням від них саме з фонетики є щось про уподібнення. Тому, коли ви будете опрацьовувати цю тему в підручниках з відео, з тестами, присвятіть їй багато-багато часу, щоб добре-добре розібратися саме з трьома різними типами уподібнення. А особливо найпроблемніше, напевно, це уподібнення за місцем і способом творення. Про різні типи уподібнення я говорю в кількох моїх відеоуроках, які є в плані.
Також у мене є окрема стаття на сайті, де є суто про уподібнення, і посилання на цю статтю буде під відео, там також є тест, обов'язково пройдіть його. Інша тема, яка займає чимало часу, це знову ж таки наголоси. Тут у мене для вас є дві новини, одна добра і інша погана, <laughs> як завжди. Почнімо з поганої новини. Наголоси не завжди очевидні, не завжди такі, які ви знаєте чи чуєте від людей на вулиці. Наприклад, правильно наголошувати чорнослив, кропива або фольга. Я сама, чесно кажучи, ще досі звикаю до, до таких правильних наголосів в моєму повсякденному мовленні, але є добра новина в тому, що не треба вивчати весь словник української мови з наголосами, а укладачі ЗНО дають вам конкретний список. Ось слова, які потрібно вивчити, наголоси яких треба запам'ятати. Цей список є офіційним, і тільки ці слова будуть на ЗНО. Ви можете завантажити цей список під відео, і там також є додаткові вправи для вас на наголос. На нашому каналі найпопулярнішим відео наразі є відео про наголоси. Там я їх згрупувала так, щоб вам було їх легше вивчити або повторити. Усі посилання там. І остання складна тема – це милозвучність. Знову ж таки, вона не настільки складна, просто таких помилок часто припускаються під час написання власного висловлення. І саме тут через неуважність це буває, і за це знімають бали. Тому опрацюйте спочатку правила милозвучності, подивіться моє відео про це, пройдіть тест, а тоді намагайтеся завжди себе перевіряти. Тобто все, що ви пишете, перевіряйте на ось це чергування У, В і Й. Навіть якщо це щось з інших предметів, ви пишете якийсь конспект, чи просто в чаті з кимось ви пишете «хочеш в кіно», то подумайте і виправте на «хочеш у кіно». Тобто ви виробіть у собі звичку завжди звертати увагу на милозвучність в текстах. Тобто милозвучність у текстах. Насправді в мовленні це не так принципово, а на письмі важливо. Отже, це був мій вступ до теми фонетика, орфоепія і графіка. Я взяла для вас для початку невеличку таку групу тем, бо хочу, щоб ви просто почали підготовку до ЗНО, успішно виконали ось цей перший навчальний план і відчули так звану маленьку перемогу, яка буде вас далі мотивувати, не зупинятися, рухатись далі і прямувати до наступних тем. Тож беріть цей навчальний план, завантажуйте його внизу, виконуйте його, поставте там різні такі позначки, що ви виконали певні моменти. А наприкінці ви можете також переглянути моє відео «Всяка всячина з картками», яке вийде наприкінці вересня. Тому обов'язково підписуйтесь на канал на всі двісті, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропускати. У нас буде багато цікавого, будуть інші вступи до тем та всякі всячини. І наступну тему з орфографією ви знайдете також на каналі ввечері першого жовтня.
Кожного першого числа маємо нову тему. А зараз перекличка. Хто з нами буде готуватися тут? Розкажіть трошки про себе в коментарях, напишіть, коли ви починаєте підготовку, і поділіться своєю мотивацією в коментарях під відео. Буду рада від вас чути. На все добре!